Доброго дня! Продовжуємо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з математики. В першому завданні нам необхідно обчислити значення виразу. 829 помножити на 703, відняти 78 150 поділити на 30. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Ми маємо вираз на дії різного ступеня. Спочатку нам необхідно виконати множення, потім ділення і віднімання. Перша дія – 829 помножити на 703. 9 помножити на 3 дорівнює 27, 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 помножити на 3 дорівнює 6, додати 2 дорівнює 8. 8 помножити на 3 дорівнює 24. Під одиницями і під десятками ставимо крапку. Множимо сотні. 829 множимо на 7. 7 помножити на 9 дорівнює 63, 3 пишемо, 6 запам'ятовуємо. 2 помножити на 7 дорівнює 14, додати 6 дорівнює 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 7 помножити на 8 дорівнює 56, додати 2 дорівнює 58. Додаємо 2 неповних добутки. 7 зносимо, 8 зносимо. 4 додати 3 дорівнює 7, 2 додати 0 дорівнює 2, 8 зносимо, 5 зносимо. Отримали число 582 787. Тепер виконуємо ділення. 78 150 поділити на 30. Скорочуємо обидва числа на 10. І виконуємо ділення. 7815 поділити на 3. Визначаємо перше неповне ділене 7. Значить, у частці буде 4 числа. 7 поділити на 3 ми можемо взяти по 2. 2 помножити на 3 дорівнює 6. 7 відняти 6 дорівнює 1. 1 поділити на 3 ми не можемо. Зносимо 8. 18 поділити на 3 ми можемо взяти по 6. 6 помножити на 3 дорівнює 18. 18 відняти 18 дорівнює 0, але ми його не пишемо, тому що ще не все число поділилося. Зносимо 1. 1 поділити на 3 ми не можемо. Розряд знесли. Число не ділиться, значить частку ставимо 0. Зносимо 15. 15 поділити на 3 ми можемо взяти по 5. 5 помножити на 3 дорівнює 15. 15 відняти 15 дорівнює 0. Ділення завершено, отримали число 2605.
Тепер від того, що ми отримали при множенні 582 787, ми віднімаємо 2605. 7 відняти 5 дорівнює 2, 8 відняти 0 дорівнює 8, 7 відняти 6 дорівнює 1, 2 відняти 2 дорівнює 0, 8 зносимо, 5 зносимо. Отримали у відповіді число 580 182. Записуємо його в умову нашого виразу після знаку дорівнює. Друге завдання. Виконай дії з іменованими числами. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. В першому завданні нам потрібно до 6 годин 28 хвилин додати 3 години 43 хвилини. Виконуємо додавання. 8 додати 3 дорівнює 11. 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 додати 4 дорівнює 6 та ще 1 дорівнює 7. Це у нас будуть хвилини. 6 додати 3 дорівнює 9. Це будуть години. Давайте пригадаємо, одна година має 60 хвилин. Тут, де у нас 71 хвилина, ми можемо вилучити 60 хвилин, одну годину. У нас залишається 11 хвилин, і одну годину ми додаємо до 9 годин. 10 годин. Записуємо в умову нашого виразу відповідь. 10 годин 11 хвилин. 18 центнерів 5 кілограмів відняти 968 кілограмів. Давайте пригадаємо, що один центнер має 100 кілограмів. Значить, у цьому числі 968 кілограмів у нас 9 центнерів і 68 кілограмів. Виконуємо віднімання. 18 центнерів 5 кілограмів відняти 9 центнерів 68 кілограмів. 5 відняти 8 ми не можемо. Позичаємо через розряд. У попередній розряд ми позичаємо 9, собі 10, маємо 15. 15 відняти 8 дорівнює 7. 9 відняти 6 дорівнює 3. 37 кілограмів. 7 відняти 9 ми не можемо. Позичаємо один десяток. 17 відняти 8, 9 дорівнює 8. 8 центнерів. Записуємо після дорівнює в умову нашого виразу 8 центнерів 37 кілограмів. Третє завдання. Порівняй рівності чи нерівності. Натисніть на паузи і виконайте завдання.
Перевіряємо. Давайте виконаємо обчислення. 840 помножити на 100. Помножити на 100 – це значить до 840 потрібно дописати 2 нулі. Це буде 84 тисячі. І з лівого боку ми маємо 84 тисячі. Можемо поставити знак дорівнює. Сума чисел 24 і 36 дорівнює 60. 60 поділити на 3 дорівнює 20. З правого боку спочатку виконуємо ділення. 36 поділити на 3 дорівнює 12. 24 додати 12 дорівнює 36. Тут у нас 20, а з правого боку 36. Значить, ставимо знак менше. Четверте завдання. Розв'яжи рівняння, у якому треба знайти невідоме ділене. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. У нас обидва рівняння на дію ділення. Давайте пригадаємо, як називаються числа при діленні. Ділене, дільник, частка. Нам потрібно знайти невідоме ділене, значить, це у нас буде друге рівняння. Давайте пригадаємо, як знайти невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно частку помножити на дільник. Значить, у нашому випадку потрібно 120 помножити на 60. Виконуємо множення. На нулі не дивимося. 12 помножити на 6 – це буде 72, і дописуємо 2 нулі, це буде 7200. Y дорівнює 7200. Це число являється розв'язком нашого рівняння. Підставляємо його у перше рівняння і виконуємо перевірку. 7200 поділити на 60 дорівнює 120. Давайте виконаємо ділення, чи дійсно буде у нас 120. Скорочуємо обидва числа на 10. 720 поділити на 6 дорівнює 120. Записуємо дорівнює під дорівнює, 120 дорівнює 120. П'яте завдання. Розв'яжи задачу з поясненням. В овочевий кіоск завезли 180 кг яблук і 120 кг груш. До закриття кіоску продали 2/3 яблук і 1/4 груш. Чого продали більше – яблук чи груш? На скільки кілограмів більше? Давайте складемо умову до нашої задачі. Продавали в кіоску яблука та груші.
Яблук було продано невідомо скільки, але відомо, що 2/3 від 180 кілограмів. Груш теж невідомо скільки було продано, але відомо, що 1/4 від 120 кілограмів. Нам необхідно знайти, чого було продано більше – яблук чи груш, і на скільки кілограмів більше. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. В першій дії нам потрібно знайти 2/3 від 180. Для цього ми 180 ділимо на 3 і множимо на 2. 180 поділити на 3 дорівнює 60, 60 помножити на 2 дорівнює 120. 120 кілограмів продали яблук. Тепер нам необхідно знайти 1/4 від 120. Друга дія. 120 поділити на 4 і помножити на 1. 120 поділити на 4 – це дорівнює 30, 30 помножити на 1 дорівнює 30. 30 кілограмів продали груш. Для того, щоб порівняти, на скільки кілограмів більше продали яблук, ніж груш, ми повинні від більшого числа відняти менше. Третя дія. 120 відняти 30 дорівнює 90 кілограмів. Запишемо вираз до задачі. Спочатку ми шукали, скільки продали яблук. 180 поділили на 3 і помножили на 2. Дізналися, що це було 120. Потім відняли те, що дізналися про груші. 120 поділити на 4 і помножити на 1. Це дорівнює 30. 120 відняти 30 дорівнює 90 кілограмів. Відповідь. Наскільки більше продали яблук, ніж груш? Слово «скільки» замінюємо на 90 і записуємо повну відповідь на запитання задачі. На 90 кілограмів більше продали яблук, ніж груш. Наступне шосте завдання. Периметр дитячого майданчика квадратної форми дорівнює 120 метрів. Знайди площу дитячого майданчика. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. За умовою задачі нам відомо периметр дитячого майданчика 120 метрів. Необхідно знайти площу цього майданчика. Давайте пригадаємо взаємозв'язок між периметром і площею. Якщо у нас відомий периметр, то ми можемо знайти сторону нашого квадратного майданчика. Так як у квадрата усі сторони рівні, то ми 120 поділимо на 4. Перша дія.
120 поділити на 4 дорівнює 30 метрів. Сторона А. Знаючи одну сторону, ми можемо знайти площу. Для цього треба А помножити на А. Друга дія. 30 помножити на 30 дорівнює 900. 900 метрів квадратних – площа дитячого майданчика квадратної форми. Сьоме завдання. Запиши добутки в порядку зменшення, не виконуючи обчислень. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Як ми бачимо, у кожному добутку є однаковий множник – це 28. Нам потрібно записати добутки у порядку зменшення, то другим множником повинно бути більше число. Найбільше число у нас 43. Перший добуток буде 43 помножити на 28. Далі меншим за 43 є 30. Наступний добуток буде 28 помножити на 30. Далі менше від 30 – 26. Наступний добуток 26 помножити на 28. І найменший у нас 12. 28 помножити на 12. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!